Чому батьки кричать на дітей? Є дві основні причини. Перша – це тому, що втрачають контроль над власними емоціями. Батьки дозволяють стресу взяти гору над собою, а потім виливають весь свій негатив на дітей. Друга причина – тому що копіюють зразки поведінки своїх батьків, які теж кричали на дітей. Якщо в сім'ї було прийнято вирішувати конфлікти за допомогою крику, діти це запам'ятають і будуть повторювати батьківські помилки. Як перестати кричати на дітей? Подумайте, що змушує вас кричати на дитину. Вона дуже повільно збирається в садок або занадто шумить. Можливо, причина не в ній, а в вашому поганому настрої, дратівливості або розсіяності. Спробуйте запобігти бурю. Не поспішайте зриватися на крик. Зробіть кілька повільних і глибоких вдихів або просто вийдіть з кімнати. Не створюйте завищених очікувань. Ви очікували, що дитина зробить все так, як ви бажаєте, але цього не сталося? Нерозумно звинувачувати, бо вона всього лише незріла дитина. Думаєте, їй подобається бачити вас подразненими? Звичайно ж, ні. Пам'ятайте, ви є для дитини взірцем для наслідування. Саме вашу поведінку вона буде копіювати і переносити в свою сім'ю. Подумайте, вам дійсно хочеться, щоб вона була такою ж нестриманою? Гадаю, що ні.